Вітаю, слава Україні! Христос Воскрес! Я зараз біля катедри, повернувся з відрядження з Швеції. І зараз розпочався фестиваль «Вгору в серцях». Це молодіжний фестиваль для того, щоб боротися за українську культуру, за душі молоді, дітей. Тому фестиваль відновлюється в двадцятиріччя заснування фестивалю «В горах в серцях». Саме владика Володимир Війтишин, і отець Тарас, і отець Роман Терлецький відновили цей фестиваль. Але хочу згадати, подякувати і отцю Івану, і отцю Зіновію, і отцю Михайлу Віхотю, які причинили, щоб цей фестиваль від, був розпочатий. Також беруть активну участь родини наших героїв. Хочу сьогодні привітати всіх святом героїв, адже сьогодні День героїв, подякувати владикам, які відслужили панахіду сьогодні в меморіальному сквері, а потім відслужили ще панахіду в нашому кладовищі села Чукалівка. За це, ну, велика подяка і дякую департаменту освіти, який після того зробив величний такий концерт, дуже співчутливий, дуже гарний концерт всім випускникам, героям, які загинули в московсько-українській війні. Це є важливо і це надзвичайно важливо в контексті, знову ж таки, нашої історичної пам'яті і вдячності тим героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Також дякую всім організаторам благодійного баскетбольного матчу, де хлопці беруть участь в коледжі нашого фізичного виховання, зокрема громадській організації «Воїн дружини», які також цей потужний захід здійснили. Також хочу запросити, завтра в Палаці Потоцьких буде якраз продовжитись фестиваль «Вгору в серцях», який розпочався в катедральному соборі, хоча мав бути на площі нашого Шептицького, але внаслідок дощу розпочався саме в катедральному соборі. І справді це є надзвичайно важливо. Дякую своїм заступникам, які сьогодні і в цей тиждень відпрацювали без мене, тому що мав гарну подію підписання угоди між містом Лулея, Швеція, і містом Івано-Франківськом. І тому дуже важливо, що шведи нам пообіцяли допомогти в, в питаннях енергозбереження, в питаннях будівництва пандусів і доступності для людей з інвалідністю, що для нас дуже важливо в контексті московсько-української війни. Ну і дякую, ми далі продовжуємо допомагати нашим військовим. Понад п'ятсот дронів пішло для наших військовослужбовців протягом цього тижня різним військовим частинам. Це теж наш вклад в нашу перемогу нашим Збройним силам України. Ще раз дякую всім за увагу і ще раз вітаю з Днем Героїв, святом Героїв. Слава героям і слава Україні!